Прошу від фракції регіонів депутат Грещук. Хоче заяву прочитати. Так?
Шановні депутати, прикро, що в нашому залі демократія не для всіх. І насамперед хочу звернути увагу на виступи депутатів, які безпосередньо ображають вищих посадових осіб держави, президента, прем'єр-міністра. Якщо таке буде звучати, фракція Партії регіонів в цьому залі брати участі в балагані не буде. А тепер заява. Шановні колеги, звертаюсь до вас з закликом Великого Кобзаря, який прозвучав більш як 150 років тому. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Прикро, що донині ці слова залишаються непочутими. Розбрат і протистояння у політиці нищили і продовжують нищити Україну до сьогодні. І в цьому беруть участь представники Львівщини. Цинізм ситуації полягає в тому, що у Львові місцем розбрату, де сіється ненависть, злоба, де одні українці цькують інших, став Майдан перед пам'ятником Тарасові Шевченку. Так не зовнішні вороги знищують України, а саме внутрішні протиріччя, наші небажання почути та зрозуміти один одного. Замість того, щоб рухатися вперед і розбудовувати ні від кого незалежну державу Україна, ми продовжуємо міжусобиці. Замість того, щоб шукати шляхи до об'єднання соборності, злуки, шукаємо ворогів поміж собою серед українців. Окремі партії в боротьбі за владу не гребують нічим, вдаючись до цинічного популізму. Тому, враховуючи, що ми вступили у Великий піст, спробуємо спокійно, не поборюючи один одного, не поїдаючи один одного, розібратись в тому, що коїться сьогодні у нашому рідному краї. Ось уже 20 років на Львівщині в тій чи іншій конфігурації при владі перебувають одні і ті ж люди, котрі щонеділі ходять до церкви, декларують свою любов до України, а, на жаль, своїми вчинками та бездіяльністю довели рідний край до деспотичного стану. Не президент з прем'єр-міністром за 2 роки зробили галичан батраками в чужих країнах, зруйнували львівські унікальні підприємства, сільське господарство, насадили корупцію в місцевих органах влади, міліції, судах, митниці. Прикро, але робиться це не один рік і роблять це галичани, які не те, що не є членами, а не є симпатиками Партії регіонів. Натомість, якби не президент Віктор Янукович, Львівщина сьогодні б зазнала європейської ганьби.
Тому ані стадіону, ані аеропорту в місті не було. Правда в тому, що за останні 2 роки за кошти держбюджету відбудовано тисячі кілометрів доріг в Україні, левова частка з яких припадає на Львівщину. Матері-героїні, які роками не були пошановані, нарешті отримали свої заслужені звання та фінансову підтримку від держави. І цей перелік можна продовжувати. На брехні і приниженні людей держави не збудуєш. І ні одна влада не буде святою. Її потрібно критикувати, але їй треба допомагати виправляти помилки. На цьому тримається демократія. Але звинувачувати владу в тому, що секретаря Винниковської міськради ловлять на доларовому хабарі, чи нарваний хам на підпитку кидається на міліціонерів, це вже занадто, треба міру знати. На жаль, на Львівщині затримували на хабарах не лише представників ВО «Свобода», а й інших партій. Не оминуло це і двох представників партії регіонів. Але ніхто і не думав тоді звинувачувати в цьому політичних опонентів чи міліцію. Звинувачували лише владу. Ми всі потребуємо очищення від казнокрадів та прихвостнів, які використовують владу для власного збагачення. Потрібно навчитися захищати не честь мундира, а честь людей, покращувати імідж держави Україна. Бо мені не менш боляче, ніж членам ВО «Свобода» за висловлювання їхнього однопартійця, члена політради Юрія Сиротюка щодо участі співачки Гайтани у Євробаченні 2012. Ці висловлювання, як ніщо інше, віддаляють Україну від Європи, від європейських цінностей та дають поштовх заговорити у світі про расизм українців, принижують гідних наших людей та держави.
Все, дякую.
Мені прикро, що місцева влада на Львівщині не може нормально
Все. Все. Шановні депутати, прошу уваги. Завершився ваш час, прошу сядьте, будь ласка.